Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами закінчуємо говорити про зустріч Марії Маґдаліни з Воскреслим Ісусом Христом в воскресний ранок. І я запрошую кожного з вас, хто ще не дивився три попередніх відео, подивитися, десь тут буде посилання для того, щоб ви змогли почути і порозмірковувати над всім тим, що ми вже говорили. І саме там ми читали уривки з Євангелія від Івана 20 розділу. А сьогодні ми з вами будемо говорити, чому Ісус Христос сказав до Марії: «Не торкайся до мене». І, знаєте, можна так подумати, що Ісус сказав це через те, що Він занадто святий, і що Марія і інші люди просто негідні торкатися Його, воскреслого Ісуса Христа. Але давайте подивимося, що і після Воскресіння Ісуса Христа насправді люди не тільки торкалися до Ісуса Христа, Ісус Христос закликав їх торкатися до Нього, щоб вони побачили, що Він не є духом, що Він є воскреслою людиною, що Він має справжнє людське тіло. І ми бачимо, що, наприклад, Хома, Ісус Христос закликає Хому, щоб він торкнувся Ісуса Христа. Ми також бачимо, що і до того, як Ісус Христос постраждав, він також був святим і безгрішним, але люди постійно торкалися Ісуса Христа. Тож причина, чому Ісус Христос каже Марії: «Не торкайся мене», вона полягає не в тому, що Ісус Христос святий, і через це Марії, грішній людині, вона ще залишається грішною, хоч вже і спасена людина має нове життя, їй не можна торкатися Ісуса Христа. І саме в цьому уривку, саме в цьому вірші слово «торкатися» бо означає дуже сильно стискати, міцно триматися, міцно обіймати. І тепер ми можемо розуміти з вами, що коли Ісус Христос каже: ну не стискай мене так сильно, відпусти мене, не тримай мене в своїх обіймах, так вже, знаєте, просто, що Марія навіть не відпускала його, ми розуміємо, що коли Марія зрозуміла, що поряд з нею стоїть воскреслий Ісус Христос, коли Він звернувся до Марії, саме Марії, і коли вона відгукнулася, зрозуміла, коли благодать Божа торкнулася Марії і просто розкрила її очі щодо воскреслого Ісуса Христа, то вона дуже сильно обійняла Ісуса Христа. Від радості вона його схопила, вона його обняла, вона просто не могла просто повірити, що це відбулося, і вона не могла, знаєте, не хотіла вже розстатися з воскреслим Ісусом Христом. Вона не хотіла вже більше його відпускати, щоб завжди бути з ним. І саме на такі дії Марії Ісус Христос каже: Не тримай мене, не утримуй мене, я маю йти, я маю повернутися до Небесного Батька. І він каже, що йди і скажи моїм учням, що я йду до Небесного Батька, і що це не тільки мій Небесний Батько, це ваш Небесний Батько, і вам буде від цього дуже велика користь, дуже величезні благословіння через те, що я піду до Небесного Батька. І саме зараз ми з вами поговоримо про значення Вознесіння Ісуса Христа, тому що тут Ісус Христос саме говорить до Марії про своє Вознесіння. Вознесіння Ісуса Христа, знаєте, дуже часто люди говорять, от якби Ісус Христос зараз фізично був з нами, от якби я б побачив чи побачила Ісуса Христа, як бачили Його люди, коли Ісус Христос жив на землі. І зараз ми з вами подивимося з вами на те, що говорить Ісус Христос, і побачимо значення того, і яке благословіння для нас, що Ісус Христос повернувся до свого небесного Батька. Вознесіння Ісуса Христа, те, що Ісус Христос тепер знаходиться на небесах і сидить по правиці Господа, але Він повернеться, це не означало і для Марії Магдаліни, і для нас. Це не означає відпустити Ісуса Христа, це не означає послабити відносини з Ісусом Христом, це не означає, знаєте, бути на відстані, на дистанції від Ісуса Христа. Це означає, Вознесіння Ісуса Христа означає протилежне. Ісус Христос вознісся, а значить став царем, а значить посів по правиці Господа, а значить ходатайствує за нас, а значить прийняв дар Духа Святого та дав його своїй церкві. Тобто те, що Ісус Христос пішов і фізично, тимчасово Він знаходиться не поряд зі своєю церквою, не поряд з кожним із нас, це такий духовний парадокс, який означає, що пішовши від нас до Небесного Батька, Ісус Христос став ще ближчим до нас. Тепер Ісус Христос має новий статус, тепер Ісус Христос може бути ближче до кожного з нас. Давайте просто порівняємо, що до того, як Ісус Христос пішов до Небесного Батька, всі люди, які бачили, які знали Ісуса Христа за Його земного життя, вони знали Ісуса Христа так само, як і Марія. Вони знали Ісуса Христа в Його приниженні. Вони знали Його, коли Його тіло було непрославленим, коли Ісус Христос в тому числі в своєму тілі ніс покарання за наші гріхи. Вони знали Ісуса Христа, на якому лежали гріхи світу, наші гріхи, який Ісус Христос зайняв наше місце, і Він був принижений, і Він був знехтуваний, Його ненавиділи, Він не був царем і так далі. Вони знали Ісуса Христа, якого відштовхнули люди, якого не прийняли, якого видали на розп'яття. Марія бачила Ісуса Христа, коли Небесний Батько його залишив. Вона знала такого Ісуса Христа, коли Він на хресті благав Небесного Батька, навіщо ти мене залишив? І ми знаємо, що це було залишення Небесного Батька, тому що це покарання за наш гріх. Якщо б Ісус Христос не був залишений Небесним Батьком, то мали б бути залишеними Господом ми. Але ж Ісус Христос був залишений Небесним Батьком замість нас. Тепер ми, віруючи в Ісуса Христа, ніколи не будемо залишені Небесним Батьком. Вони знали Ісуса Христа, який не був на троні, не був по правиці Господа. Це такий був Ісус Христос до Воскресіння, і поки навіть воскреслий Ісус Христос, допоки <clears throat> Він був на цій землі, ще не набув всієї тієї величі, яку Він набув, коли Він вознісся до Небесного Батька свого і нашого, як каже Ісус Христос. Тож близькість з Ісусом Христом, який вознесений, це близькість з Ісусом Христом, який є переможцем над гріхом та смертю. Це близькість з Ісусом Христом, який є виправданий, не просто не звинувачений за наші гріхи, а виправданий. Це відносини з Ісусом, це близькість з Ісусом Христом, це єдність з Ісусом Христом, який є у прославленому тілі, в якому перебуває все майбутнє життя, вся майбутня слава того Царства Божого, яке прийде на цю землю. Це відносини з Ісусом Христом, який перебуває в Божій присутності, який ходатайство, який є досконалим первосвященником. Це близькість та відносини з вічним Царем. Як ми маємо ці відносини? Через поклоніння, через віру, через Слово Боже, через молитву, через Духа Святого. І ці відносини з Ісусом Христом, вони надзвичайно багатші через те, що Ісус Христос вознісся, тому що Ісус Христос через Вознесіння здобув величезне духовне багатство для нас. І тепер Він має це багатство і дає нам через Святого Духа. І давайте прочитаємо Євангеліє від Івана, 16 розділ, прочитаємо з 13 по 14 вірш, два вірша. Але як прийде Дух істини, це слова самого Ісуса Христа, але як прийде Дух істини, то направить вас до істинної правди. І не від себе говоритиме Він, а скаже те, що почув. Він сповістить вас про прийдешнє. Він принесе мені славу, бо візьме те, що належить мені, й відкриє його вам. Ісус Христос каже, що Дух Святий, якого Він пішле, Він з'єднає нас з воскреслим Ісусом Христом, з Ісусом Христом у славі, з Ісусом Христом у силі, з Ісусом Христом прославленим, з Ісусом Христом Царем, з Ісусом Христом виправданим, з Ісусом Христом переможцем. І ця близькість, вона просто неймовірно багата духовними благословіннями. Тому Ісус Христос і каже Марії, що не тримай мене, не бійся відпустити мене, я ще не залишуся з тобою назавжди, але те, що я піду до Небесного Батька, мого і твого, Це збагатить наші відносини, це поглибить наші відносини, це зблизить нас, це дасть тобі неймовірну силу в твоєму житті, це відкриє для тебе ще більшу мою любов, це дасть тобі ще більше повноти, ну не більше повноти, а ще більше наблизить до повноти того життя, яке я маю. Тож подивіться, наскільки це більше пізнання воскреслого Ісуса Христа, пізнання того життя, яке перебуває в Ісусі Христі, пізнання того, яке служіння зараз несе Ісус Христос, які практичні наслідки цього служіння, так, прощення Божого, примирення нашого з Господом, ходатайства Ісуса Христа, того, що Ісус Христос прийде вже в славі і так далі, і так далі. Саме тому Ісус Христос і каже Марії, не тримайся, не тримай мене в своїх обіймах так, щоб не відпустити, я маю піти. Ти маєш приготуватися до того, що ще буде деякий час, коли ми не будемо з тобою і з всіма віруючими людьми ще поруч назавжди, але фізично назавжди поруч, але це буде для тебе величезним благословінням, що я йду до Небесного Батька. Тож те, що Ісус Христос зараз не перебуває з нами фізично, те, що Ісус Христос зараз вознісся, і Він зараз сидить по правиці Небесного Батька, ходатайствує за нас, Він наближає Царство Боже, Він царює та панує, Він дає нам всі ті благословення духовні, які Він придбав. Це надзвичайне багатство, це надзвичайне благословіння, це надзвичайна Божа благодать. Тож нехай кожен з нас порозмислить, подумає, що Ісус Христос набув для нас через те, що Він вознісся, які ми багатства маємо, для чого нам важливо про це думати, розмірковувати, молитися, прославляти Ісуса Христа, для того, щоб все те, що Ісус нам Христос дає, використовувати в своєму житті. Знаєте, щоб те, що нам Ісус Христос дає, та як в притчі про ті міни чи таланти, про гроші, які пан давав своїм рабам, щоб вони застосовували в своєму житті, щоб не просто мали, щоб вони не просто марно перебували в їхньому житті, щоб вони застосовували всі ті благословіння, які нам дає Ісус Христос, ми маємо не просто мати в своєму житті, а застосовувати, щоб вони приносили плід для Господа в нашому житті, в житті оточуючих нас, для слави Божої. Тож це неймовірно величезний Божий дар, близькість з воскреслим та прославленим Ісусом Христом через Духа Святого. І коли Ісус Христос це відкрив для Марії, Марія ще більше зрозуміла Ісуса Христа. І ми бачимо, що Ми говорили з вами вже в попередніх відео, що дії Божі, вони завжди виходять за межі нашого розуму. Знаєте, на початку цього ранку, воскресного ранку, Марія не могла зрозуміти, що Христос воскрес. Потім їй вже треба було зрозуміти, що Він ще піде до Небесного Батька і не залишиться вже назавжди з віруючими в Нього. Тобто постійно є багатство, постійно є, знаєте, розуміння Господа, яке треба розширювати для того, щоб все те, що Ісус Христос нам дає, все багатство життя, яке перебуває в Ісусі Христі, щоб зростати в ньому, радіти, щоб можна було зростати в розумінні Божої любові, відгукуватися на Божу любов, щоб Божа любов сповнювала наше життя. Тож нехай кожен з нас зростає в розумінні воскреслого Ісуса Христа, в розумінні Його слави, в розумінні Його повноти життя, Його повноти. І нехай вся повнота Ісуса Христа, вона перебуває в нашому житті. Нехай наш зір, він постійно буде спрямований, духовний зір, зір нашого серця, спрямований на воскреслого Ісуса Христа, тому що Він є наше життя. Ніщо в цьому світі, взагалі ніщо не є нашим життям. Воскреслий Ісус Христос є нашим життям. Тож нехай наше серце все більше і більше закохується в Ісуса Христа, любить Ісуса Христа, змінюється життям воскреслого Ісуса Христа, буде уважним до того, що до нас говорить воскреслий Ісус Христос, та збагачується всіма тими милостями і благодаттю, які для нас приніс воскреслий Ісус Христос.